Добрий вечір, Олександр.
Добрий вечір, Ігоре.
Прекрасного вам вечора. Збройний вечір.
Дякую. Дякую, дякую, так.
Я думаю, так
Хотілося б е, важкозбройний вечір, але маємо, який маємо.
важко збройний вечір. Так.
Ну що, як тобі підсумки Рамштайну?
Ну, трохи розчарування на рахунок танків.
Угу. Угу.
Але загалом доволі непогано. Загалом доволі непогано, я думаю.
Угу. Знаєш, я б не сказав просто, що ми почули на Рамштайні щось нове, типу. Те, чого ми не знали там вчора чи позавчора, там про Бредлі і так далі, про Челенджери, про там, типу, Хаммери, які дають постійно і так далі.
Угу. Угу.
Для мене, я взагалі думав, що мені оцей Рамштайн, він дуже нагадав цю ситуацію, коли в Польщу впала ракета, і ми всі чекали, яке там буде оце от зібрання е, НАТО, чи там буде четверта стаття, п'ята стаття, оце все, а по факту, типу, нічого не було такого.
Угу. Четверта стаття НАТО.
Всі там, ну, да, deeply concerned. В принципі, стільки мусолили тему про леопарди, а...
Але загалом е, мені сподобалось, що вони сьогодні вийшли такі. Е, це засідання не було про танки, це засідання було про повітряну оборону та про е, бронетехніку.
Угу.
І всі такі.
Ну, да. Ні, воно, типу, все важливо, якби і бронетехніка, і...
Так. Але ж не було, щоб взагалі не обговорювалися сьогодні танки на Рамштайні. Вони обговорювали їх.
Так, ти бачиш, що в Німеччині зараз протести вже?
Так.
Що віддали леопарди Україні?
І це не було критичне ні. Ну, типу, це було, що йде обговорення, але є як аргументи за, так є аргументи і проти.
Вони якісь, вони якісь, я не розумію їх. Вони, типу, німці не кажуть ні, і вони не кажуть так, вони не кажуть там умовним полякам чи прибалтам, що відправляєте.
Угу. Мені так цікаво, от уяви, скільки вже це все тягнеться, і німцям вдається знаходити ще якісь нові аргументи кожного разу.
Угу, да.
Вони сьогодні вийшли з новою заявою, зробили заяву і такі, ну добре, ми почнемо перевірку на наших складах, щоб точно сказати, от скільки точно машин в нас є, скільки ми будемо готові вам їх виділити.
<laughs> Угу. Угу.
І от такі всі, о, окей, зараз вони зроблять якийсь переоблік, знають скільки.
Угу.
Вони вийдуть за два тижні, такі, значить, дивіться, почався облік, ну, типу, воно якось, знаєш,
Почався облік, там тьотя Леся захворіла, ми не змогли їй знайти заміну.
та,
Дивіться, ще чуть-чуть, плюс світло, ну нема ж світла, ну куди ми?
зам складу вихідний, то що його викликає.
Ну, а ключі не могли знайти ключі від шостого складу, а там стоїть більшість танків. Та, пацани.
Мені от цікаво, знаєш, ніби це такий високий рівень оцих зустрічей, це вже глави держав, глави міністерств, так, восьмий Рамштайн.
Угу. Це ж восьмий, да, Рамштайн?
І вони такі вже до восьмого Рамштайна такі, ну, що скажемо, що скажемо, що скажемо, такі, так давай скажемо, що ми їх не порахували.
<laughs>
<laughs> Ну, типу, це, це максимально смішно, я не знаю. Більше емоцій нема, тому що вже, знаєш, прийшли всі стадії сприйняття.
Ага.
Злість якесь, потім прийняття, потім ти знов був злий, потім вже було смішно, і зараз ти такий, ну, не знаю.
Вони мають що сказати, що ну дивіться, це ж дизельні, да, танки?
Угу.
Вони такі, зараз мороз, мороз, дізель, пацани, ну це напряжно. Давайте до весни, до літа.
В американців Абрамси, от давайте.
<clears throat> До речі, може і підемо, от я там пункт один, два, три, чотири, п'ять, шість пунктів їхнього підсумку.
Угу.
Ллойд Остін підтвердив, що США та Німеччина танки поки не даватимуть. Однією з причин називають те, що на навчання на Абрамс знадобиться час, якого замало.
Ну, я думаю, що не основна причина, тому що я теж сьогодні слухав доповідь і сказали, що одною з основних причин є складна логістика для Абрамсів, а друга причина – це те, що леопарди в зрівнянні з Абрамсами використовують дизельне паливо.
Тупо. Тупо. Угу. Угу.
А Абрамси вже їздять на реактивному паливі, так як бойові літаки.
Угу.
І це теж буде доволі великою проблемою в їх заправлянні, в логістиці топлива і всьому, всьому, всьому. Якщо дизельне паливо не буде проблемою знайти в Україні, то от заправка Абрамсів буде вже, типу, складною річчю.
Угу. Та блін, я просто цього не розумію, того що, ну, всі ж розуміють, що рано чи пізно Україні треба буде дати ці танки. Так само, як треба додати еф шістнадцять. Так само, як треба додати все, типу.
Угу.
Так, ну, нащо тянуть? Те саме було з патріотами, які казали, що ми не дамо патріоти. Перед тим казали, ми Хаймерс не дамо. Все дали, просто через жертви українців і через якийсь невиправданий час.
Мені здається, вже всі зрозуміли, що ми проходили це не один раз, ми пройшли це з джавелінами. Всі такі, давайте дамо їм стінгери і джавеліни і подивимося, що з того вийде. Всі такі, о, ну вони нормально стріляють зі стінгерів і джавелінів.
Угу. Угу.
Такі, давайте їм давати ще щось. Почали нам давати ще щось. І от зараз, до речі, після Рамштайна, після зустрічі, вже вийшов представник Великобританії і заявив, що вони розглядають можливість постачання ракет Атакамс.
Угу.
Це... Дякую, Дейзі. В той момент, коли Сполучені Штати ще вагаються в постачанні атакамсів на територію України, це буде прецедентом, якщо Великобританія все-таки почне їх передавати.
Угу. Угу.
І це викличе таку, знаєш, цю лавину, так як зараз пішло з леопардами завдяки Польщі і Дуді. Він був першим, хто заявив, і всі вже почали такі, от, і ми ніби не проти, і ми ніби не проти, але... Тому я думаю, так як ти і кажеш, все так і відбудеться. Просто буде прецедентом хтось першим, хто зробить це. Як Дуда сказав, типу, ми не будемо слухати, що скаже Німеччина.
Ну да.
Леопарди чи так, чи по-іншому поїдуть в Україну.
Так я не розумію тоді, для чого чекати. Якщо всі такі, типу, що ми, що б не сказала Німеччина, ми зробимо по-своєму. Так на що чекати стільки часу? Якщо все одно на тому всьому треба вчитися, це треба буде витрачати час, не зараз, так потім.
Ну, бач, не, не всі такі, як Дуда. От і все.
Ну да.
От і...
Наступний пункт. Голова Генштабу Сполучених Штатів заявив, що наразі союзники сфокусовані на допомозі Україні, щоб зробити її успішною на полі бою безпосередньо зараз. Це типу про те, що нам не хочуть давати оці танки, які е, довго вчитися.
Ну, типу, воно відносно зараз, тому що все рівно це все поки приїде, поки воно поступить на потрібні ділянки фронту, поки воно його розподілять в батальйони, в підрозділи і так далі. Ну, це, типу, відносно звучить зараз. Це, типу, не знаю. Сьогодні було доволі багато таких е, заяв, типу, тому що зараз досі ніхто не розуміє, що чітко відбувається. Чи ми готуємося до другої хвилі е, наступу з боку Росії, чи ми готуємося до великого контрнаступу з нашої сторони.
Угу.
Тому, якщо слухати Рамштайн, який сьогодні відбувався, і прес-конференція загалом, яка відбувалася вже після Рамштайну, там всі позиціонували е, стратегію загалом, яка зараз е, утворюється союзниками і генералітетом України, про те, що готується великий контрнаступ Збройних сил України.
Угу.
І все озброєння, яке зараз збирають союзники, передають нам, це озброєння для контрнаступу України, а не для захисту.
Угу.
Тому що це наступальне озброєння, і всі на тому дуже сильно акцентують і роблять всі акценти, що це зброя для наступу України. Потім були цікаві заяви з американської сторони, що вони допомагають в розробці плану атаки Кримського півострову, від яких так палало в Московії,
Угу. Бачиш, щоб нам атакувати Кримський півострів, нам треба просунутись там, типу Мелітополь, Бердянськ.
відрізати сухопутний коридор.
Ну, туди, да, да, тоді він під обстрілом, тоді під обстрілом міст.
Але загалом всі говорили контрнаступ, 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 і в кінці прес-конференції вони все рівно сказали, але ми не бачимо можливості в двадцять третьому році повного витіснення російських військ з території України.
Так, Зеленський. Сьогодні день Рамштайну. Не все можна публічно оголошувати. Це закрита дискусія і так повинно бути. Але сьогоднішній Рамштайн посилить нашу стійкість. Ну, цікаво.
Ну, це, е, це цікаво, тому що сьогодні теж були заяви, ну, не сьогодні, це були заяви станом на вчора, коли вже був е, як прес-реліз допомоги від союзників ще до Рамштайну, які сказали, хто що готовий передати.
Угу.
А вже сьогодні е, почали зливати інсайди про те, що деяка зброя з списку вже на тепер знаходиться в Україні.
Угу.
Тобто не завжди все, що е, оголошується на прес-конференціях або на брифінгах, означає те, що воно відбувається зараз.
Такі вони всі зібралися, і там Шольц питав Дуди: Дуда, ти готовий дати леопарди? Дуда такий: «Хм.
<laughs>
Та вже, ну вже там.
Вже приїхав. Так, тому, ну, типу, часто це теж не означає те, про що говорить. Вони можуть говорити, та ми відправимо, треба запакувати, треба знайти логістичний шлях, бла-бла, але насправді, типу, деякі з тих речей вже можуть знаходитися не то, що на території України, вони вже можуть деяк знаходитися.
Угу. На території Росії. Вже штурмувати Белгород.
Вже стоять на криші Міністерства оборони Росії.
<laughs> Боже, це так тупо. Це так тупо.
Ти бачив цей мем, типу, цей...
Як вони це будуть перезаряджати?
Не знаю.
Дебіли.
Я, я читав сьогодні класну ідею, що, типу, ця штука важить, типу, я не буду брехати, не питаю, скільки саме тонн, ну, але, типу, це, ну, можливо бути так, що просто не витримає перекриття.
Ну, пару тонн точно важить.
І воно тупо з криші впаде на перший поверх.
Класно.
Прикинь?
А ще й плюс, якщо воно буде стріляти,
<laughs> Коли буде падати.
це ж віддача. <laughs>
Типу десь на п'ятому поверсі, щоб гахнуло. Ну, типу.
It's twenty hours.
Цікаво. Яка мультиязична в мене Сірі.
Так, наступний пункт, ну він такий самий, як попередній.
Давай.
Штати спробують використати вікно можливостей між теперішнім часом та весною, щоб максимально підготувати Збройні Сили України. Ну, це якесь те саме, що було до того. Бо, в принципі, на весну всі говорять про контрнаступ.
І про наступ.
І про наступ. Да.
Я не знаю. Цікаво, цікаво, що буде. Е, тому що розганяється як з е, території Росії.
Угу.
Вони ж як зрада, так і перемога.
Як зрада, так і перемога розганяється.
Я думаю, тут буде немалу роль грати якийсь е, тактичний рівень.
Угу.
Якась, ну... Наші е, генерали вже не раз показували про високість.
Угу.
Наші генерали вже не один раз демонстрували високі ідеї на полі бою і їх реалізацію.
Угу. Угу.
Е, Харківський напрямок, Херсон, ми бачили класні контрнаступи. Я думаю, цього разу планується щось не менш геніальне. Просто я думаю, тут цього разу це буде двостороння річ.
Цікаво, де.
Хто швидше перегрупується, підготується і буде готовий.
Ну да. Плюс не можна виключати, що це буде два різних е- фронти. Умовно, ми підемо в контрнаступ десь, вони підуть в контрнаступ десь. Це теж можливо. Так, наступний пункт. Е, Велика Британія та декілька країн Є С передадуть Україні основні танки, зокрема Challenger два.
Челенджер. Челенджер – це то, про що ми з тобою говорили <laughs> буквально декілька хвилин тому. Коли стається, що Дуда передає танки, всі такі, ага, почали передавати танки.
Угу.
Що ми можемо передати з наших танків? Угу.
Угу.
Леопардів передати не можемо, передаємо Челенджер. І от, типу, я дивився Чмута, і він каже, що насправді це трохи погано, коли в тебе, от, знаєш, типу, коли в тебе на озброєнні стоїть одна машина, і одна машина обслуговується, в тебе е, всі деталі на складах до одної машини, в тебе всі механіки вміють е, Працювати з тою машиною — це класно. І друга річ, коли в тебе там умовно двадцять п'ять челенджерів, тридцять чотири леопарди і так далі.
Угу. Угу.
От, і це дуже важко обслуговувати, тому що це різні деталі, це все поріз...
Ну да. Це різна специфіка взагалі керування цим всім і воювання з цим.
Так. І це
Наступний з важливих пунктів: Остін оголосив, що Канада придбала для України систему П П О NASAMS. І вже її передає. Ну і було теж він підтвердив, що Патріот ми отримаємо і не один. Теж важливо.
загалом з П П О е, ситуація стала якась набагато краще загалом.
Стало краще.
Стало краще і буде ще краще, якщо вірити навіть тим самим високопосадовцям е, української сторони, то стане ще краще, тому що навіть за останній час ми отримали, ну, дійсно багато систем П П О, і ще більше оголосили е, союзники перед самим Рамштайном.
Угу. Угу.
Якщо я не буду, е, я точно не пам'ятаю кількості, але мені здається, там від дванадцяти до тринадцяти батарей П П О, ну це в кожній батареї по вісім машин, е, по вісім систем П П О, ну це близько ста е, машин П П О.
Угу. Угу. Угу.
Це, це дуже багато.
Ну, слава Богу, надивились, напевно, на Дніпро і вже зрозуміли, що треба.
Угу. Нехай так працює зі всім, нехай так працює з танками, нехай так працює з літаками. Навіть з тими літаками еф шістнадцять, до речі, перебив тебе, але поки пам'ятаю, що сьогодні Данія ж сказала, що та загалом еф шістнадцять, окей, you welcome, просто скажіть.
Угу. Да, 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 да. Що якщо треба, ми дамо. Угу. Ну, да, але на початку війни всі казали, що та ніяких ми вам не дамо винищувачів, нічого не дамо.
Я думаю, на початку війни навіть про ті Challenger два і про дванадцять леопардів ніхто би не міг подумати.
Угу.
Тому все може бути.
Да. От я, я не знаю, це такі мої здогадки, але можливо теж те, що нам дають стільки зброї, вони ж типу хочуть захищати свою зброю. Думаю, багато що треба буде потім віддати. І те, що дають умовне П П О, це теж, можливо, захист і своїх активів теж.
Угу. Сто процентів.
Не знаю, чи, чи тут, ну, типу, чи є якась там доля істини в цьому, але мені це якось просто логічно. Типу.
Ну, зараз слухати якісь конкретні заяви, зараз скільки заяв виходить в один день, і дуже часто навіть заяви суперечать одна іншій.
Угу.
От, наприклад, як сьогодні перед чи після заяви, я не пам'ятаю, яка з них була першою, суть, що вони дуже суперечать одна одній.
Угу.
От, наприклад, Німеччина сьогодні заявила про неготовність передачі леопардів, і вони ж в цей самий день говорять такі, але ми стурбовані е, великою кількістю втрат з української сторони в районі Бахмута.
Угу.
Так якщо б у нас було більше танків, можливо б і втрат у нас було менше, тому що там лізуть на Бахмут просто як чорти, і їх просто женуть, і вони лізуть, і лізуть, і лізуть, і лізуть, і лізуть.
Ну да. Угу.
Тоді, може, ви були менше стурбовані і більше займалися передачею танків, а не затягували з тим, тоді б вас не так турбували наші втрати, тому що їх було б в рази менше.
Да-да. Угу.
От, і вони отак слухаєш, ніби в цей самий день вони такі, і ніби норм, і потім щось таке роблять, що ти такий, ну, не буде танків.
Угу. Тому що, бачиш, це Німеччина, і все одно Німеччина не міняється. Яка вона була на початку війни, коли були оці там всі давайте діалог, давайте з Путіним поговоримо, давайте туди-сюди.
Угу.
І в принципі така ж вона, типу, і залишилась зараз. Да, більш там вони роблять е, більше там кроків, вони змінили міністра оборони. Але, ну,
Візьми от навіть на гарному прикладі з, е, з нового пакету допомоги від союзників Данія. З дев'ятнадцять САУ Цезарь, і всі такі, ой, дев'ятнадцять САУ, це ж ніби не так багато, і Данія така, так це всі САУ, що у нас є.
ага. Ну, да.
І всі такі, о, ну, країна бере і віддає все.
Ну, це ж типу як Естонія, здається, яка віддала е, щось там три чверті взагалі всього, що в них було військового, здається, що таке.
О, е, в реальному часі. Е, Португалія передасть Україні чотирнадцять Б Т Р, М сто тринадцять, сто двадцятиміліметрові боєприпаси та медичне обладнання.
І Кріштіану Роналду.
Польща передасть Україні додаткові Б М П та танки Т сімдесят два. Також Польща сподівається до кінця березня доставити техніку та підготувати український підрозділ розміром з бригаду. Міністр оборони Польщі. Це те, що говорили, що е, після самого Рамштайну заяви союзників е, можуть бути цікавіші за самі.
Угу. Цікаво, від Португалії взагалі вперше чую, що Португалія щось робила.
Взагалі цікаво, що Нідерланди почали бути в списку завжди в топах, хто зараз топить за допомогу Україні, за передачу зброї, за системи протиповітряної оборони.
Угу. Угу. Це теж може бути зброя інших країн, розташована в іншій країні.
Але загалом це цікаво.
І умовно Польща каже, а віддайте наше. І
Тому що я дивився інтерв'ю Кулеби, і він казав, що до війни, ну от в нас з Нідерландами от просто нічого не об'єднано.
угу. До війни ми готові не були.
Так. Нідерланди ніколи не були сильними сторонниками того, щоб Україна була членом Євросоюзу. А зараз,
Я взагалі, чесно кажучи, ніколи нічого не чув про Нідерланди, е, саме з точки зору там якогось військового чи політичного. Що в них там взагалі відбувається, крім того, що там Гаазький суд.
а тепер передають нам П П О, передають нам боєприпаси.
Угу.
І одна з країн Євросоюзу, які зараз стоять в лідерах, які топлять за підтримку, які топлять за передачу зброї, і стають, стають нашими сильнішими і сильнішими союзниками.
Угу. У Пентагоні вважають, що цьогоріч українцям буде складно видавити російські війська з усієї захопленої території України. Але це не означає, що це не може відбутися. Кажуть, що це буде дуже, дуже важко.
Загалом вони не відкидають і це, що відбудеться відкидання російських військ з української території.
Ну, да.
Просто вони не можуть...
Ну, явно не вірять Буданову. Про це там про вересень, березень, весну і так далі.
Так. Але загалом вони розглядають варіант того, що буде е, успіх на нашому боці, а не яка
Угу. Ну, вони теж повинні розуміти, що успіх на нашому боці залежить від них.
постачання зброї, боєприпасів, підтримки. Так, сто процентів.
Угу.
Хотілося би, але всі ми розуміємо, що це не війна на два-три місяці, і в березні не підемо на шашлички.
Ну да. Угу. Це те, про що ми з тобою говорили під час стріму в Тіктоці.
Угу.
До речі, підписуйтесь на наш Тікток. Ми там стрімимо періодично.
Сто процентів.
Що в нас є велика перевага над Росією в тому, що вона, Росія, воює, по суті, тим, що вони підготували, плюс те, що вони встигнуть зараз зробити, і те, що їм там їх небагаточисельні партнери передадуть.
Угу.
У нас же фактично обсяг зброї, там, набоїв і так далі, і так далі, ракет, ну, фактично безобмежений. Тому що за нами стоїть, ну, країн п'ятдесят як мінімум. І якщо вони вже почали передавати Україні допомогу і допомагати, то, ну, ніхто не кине посередині, вже явно. Тобто, якщо ти вже почав це робити, ти вже розумієш, що ти мусиш це довести до кінця.
Е, Тарас Чмут, очільник фонду «Повернись живим», давав інтерв'ю на днях, і він сказав дуже цікаву річ, що це останній локальний, ну це він не говорив про наш, е, загалом, він сказав, що війна в Україні буде або останньою війною, в якій буде використовуватися радянське озброєння, тому що після того його просто не стане.
Mm. Угу.
Він навіть навів на прикладі, що з нашої сторони, з української, точки У є, але ракет до них вже в нас немає.
Угу. Угу. Ми ж ніби їх переобладнали там щось.
Так, і стріляти з точки У, самими ракетами точки У, просто вже немає чим стріляти.
Ага.
І це типу, а?
Крапка У. Крапка У.
Крапку, та і це не єдиний вид озброєння, якого просто вже його не буде.
Угу.
Все, його нема. Тому це цікаво. Але загалом, який би не був результат Рамштайну, видно прогрес.
Ну да.
Польща запустила вже безповоротній процес передачі танків. І рано чи пізно все рівно Шольца дожмуть. І готова Іспанія, готова е, Польща, готові е, Великобританія, готові інші союзники передавати. І процес пішов, і це видно.
Угу.
Дуже багато е, броньованих машин піхоти, дуже багато е, боєприпасів до артилерії, дуже багато машин артилерії.
Угу.
І, і це, ну, це надихає, тому що ми бачимо, що підтримка не падає, що союзники доволі,
Да. Я ж тобі кажу, вона не може падати вже. Якщо ти вже взявся це робити, ти повинен це робити.
всі доволі сильно налаштовані нас підтримувати, і всі хочуть перемоги Україні в цьому, України в цьому конфлікті, і ми всі того хочемо.
Тому донайте на З С У, не допускайте того, щоб були якісь взагалі у них сподівання на контрнаступи чи на щось таке, на те, щоб захопити нові наші території. Ми не повинні дати їм жодного шансу. Тому що сподіватися на наших партнерів ми повинні, звичайно, але у нас у самих в руках є величезна сила, і те, що ми робимо ці десять місяців, ми фактично це доводимо, що ми самі можемо дуже багато чого.
Всім дякую, Олександр, дякую.
І вам дякую.
До нових зустрічей.
Бажаємо всім здоров'я.
Віримо в З С У, чекаємо на перемогу. До нових зустрічей.